В травні місяці мені рекомендує мама зниклого безвісти, типа як спеціаліста по розшуку. Вона каже, що він знайшов інформацію, що її син в полоні. Вот. І вона каже, може, попробуй звернутися. І він бере за пошуки сімсот доларів, якщо за, за два місяці він інформацію не знаходить, ти можеш вернути гроші. І я ще така дура взяла свої тридцять тисяч, там п'ятсот, скинула йому, щоб йому було, це був лютий березень, по-моєму, двадцять четвертого, що, ну, невістка заплатила двадцять шість тисяч, а я ще скинула тридцять тисяч, ну, не одною сумою, а кусками. Я ще скинула йому зверху, що кажу, на, Саша, щоб в тебе були гроші на повернення людям. Ну, бо люди ж забирають, да, то на тобі, щоб в тебе були ще гроші. Ви розумієте? Тобто, я ще й так думаю, Боже, ну він нам так допомагає шукати, то ми, ну, ми, то ми йому теж маємо якось допомогти. І да, він має багато інформації, але він нікому нічого не дав, абсолютно. Він обіцяв нам фото-відео, він їх не дав. Він обіцяв докази перебування в полоні, він їх не дав. Я вам скажу чесно, найбільше, про що я жалію, це не про гроші. Я жалію про втрачений час і про втрачені надії.